Щодо зброї далекобійної, в Держдепі США заявили, що вони не заохочують Україну до ударів по території РФ, не дають такого озброєння, але не докладають зусиль, щоб завадити Україні розвивати свій потенціал ударів на великій відстані. От як думаєте, наскільки реально розвивати зараз цей потенціал Україні, тому що ми розуміємо, що це дуже важливо для нас наразі, і якщо не США, то чи є країни, які могли би поділитись такою зброєю?
Про що ви кажете, Анастасія? Нам не потрібні ніякі країни для того, щоб мати своє озброєння. Я вибачаюся, та навіть росіяни стріляють по Україні українськими ракетами. І світу вони загрожують саме українськими ракетами. Тобто ракетні війська стратегічного призначення Путіна, які озброєні там воєводами, це ракети виробництва Южмашу, Південмашу, Дніпро. Крилаті ракети – це виробництво Харківський авіаційний завод, Хартрон, системи управління, КБ «Луч», одне з підприємств, яке я не буду називати, яке робило картографію для них, для цих ракет. Двигуни робила Мотор Січ, паливо Павлоград. Про що ми кажемо? Які Україні потрібні?
А тоді чому ми так тоді чому ми раніше не почали цю тактику застосовувати? Наприклад, з початку війни в нас же дуже багато зараз проблем по інфраструктурі, тому що розуміємо, що Росія збирає ракети. Тобто зрозуміло, логічно, що краще було б зробити якийсь превентивний певний удар, щоб не мати того, що ми зараз маємо.
Знаєте, я не дуже заздрю нашому президенту, тому що коли він отримав владу, то, власне, і його попередник, і Зеленський зараз, вони штовхнулися з дуже великою кількістю шпигунів у владі, російських шпигунів. От. Я розумію їх в цьому випадку, і ми маємо всі розуміти, що кількість шпигунів була просто захмарна. Тобто Росія, власне, робила дуже багато речей, що вона хотіла в Україні. Вона гальмувала створення там ядерного паливного циклу, вона гальмувала розвиток ракетних технологій. Багато ракетних технологій вона просто перевозила в Росію, в тому числі фахівців, у тому числі з Південмашу, у тому числі був вивезений ще в 92-му році ракетний цех, який зараз робить там 101-і ракети Х-101 і так далі. Тобто це була катастрофа для України, коли вивозили дуже багато людей. Іноді не дивишся там навіть на профільні підприємства, які могли б це робити. І там, наприклад, на старих сайтах, які знаходяться в архіві, нічого не зникає з інтернету, можна знайти там заступників директора профільного підприємства, яке робило системи управління крилатими ракетами, який хизується своїм співробітництвом з Росією. Де він зараз, я не знаю, але все це було захмарним просто. Технології працювали не на Україну. А на сьогоднішній день, ну, після початку війни, все почало ставати на свої місця. Хоч великою ціною, але почали відтворюватись виробничі цикли, почали працювати фахівці, з'явився зелене світло і так далі. Тобто Україна через певний час, якщо вже щось туди прилетіло, то, ну, прилетить і далі. Прилетить і по газогонам, прилетить і по всім чутливим і болючим місцям для Росії. Нікуди не дінеться.
До речі, була інформація від Financial Times з посиланням на неназваного радника української влади з питань оборони, мовляв, що після ударів по російських аеродромах треба чекати наступні атаки, зокрема і до Сибіру. Тобто сказано, що немає межі, власне, цікава така інформація. Тоді як скоро можна чекати ось такі якісь наступні атаки, наступну бавовну? Невже це ж тепер буде систематично?
Давайте з вами пофантазуємо. Завдяки українським технологіям Росія розробляє там Х-101, ракету, яка летить на 5,5 тисяч кілометрів. Ну, є, по суті, високоточною. Питання, чи може Україна зробити таку саму ракету з дальністю польоту 5 тисяч кілометрів? Ну, я думаю, що може. Теоретично і практично. Далі. Супутник для того, щоб вирахувати точки протиповітряної оборони, Сергій Притула надав Україні. Да? Ми всі разом купили їх, цей супутник. Отже, у нас є маршрут, у нас є ракети, у нас є фахівці, і куди буде воно летіти? До, наприклад, найбільш чутливих точок газогонів російського «Газпрому» на Ямалі, ну, десь 3000 кілометрів. Це найвіддалішна точка, Ямальський хрест. Ну, будемо чекати там? Ну, певно, можемо чекати. Да? Це така річ. Ну, крім того, кількість стратегічних бомбардувальників у Путіна дуже мала. Ну, реально мала. Це до десятка Ту-160, максимум 11 штук. Це Ту-95, теж невелика кількість. Хоча там рахується багатенько, але, ну, насправді небагато. І в строю там кілька десятків ще Ту-22М3. Це все. І Казанський завод начебто випустив новий Ту-22М3 3М, здається, так називається. Тобто це дуже невелика кількість. Власного авіаносця у Путіна немає, він його, ну, придавив краном.
У стрій він не стане, і то українського виробництва. Тобто, ну, нема у нього відновлюваного ресурсу ні по ракетам, врешті-решт, хоча вони там кажуть, що Сармат зроблять, але це копія воєводи Южмашівської. От. Ну, а копія іноді буває гірша, ніж оригінал. От. І на сьогоднішній день Путіну відповісти, власне, нічим. Ну, просто нічим. А Україна може.
Україна точно може, тому що вже інформація в ЗМІ, також історик Валерій Соловей повідомив, що є така інформація, що Росія чекає чергову атаку на Керченський міст. Ну і, власне, сьогодні вже бачимо новини про те, що росіяни планують збільшити там кількість оглядових пунктів. Про це повідомив віце-прем'єр Росії, куратор анексованого Криму Хуснулін. От не буду запитувати, коли цю атаку чекати. Ймовірно, що вона буде, чергова бавовна, але чим вона може обернутися для Росії? Ще одна атака на Кримський міст.
Ну, перш за все, має бути перебити, ну, для України важливо, стратегічно важливо зупинити потік зброї, логістичні ланцюжки, які йдуть у південну частину Херсонської і Запорізької області. Дороги там, ну, це, перш за все, Перекоп, мости на Перекопі, і це Кримський міст, через який йде, може йти поток ешелонами норм. Звісно, що принципово важливо, щоб воно там не їздило, от, щоб не було постачання військ на півдні України. Ну, відповідно, ну, росіяни як зробили? Вони ж почекали, поки ми відремонтуємо електромережу в Україні, і потім запустили знову ракети по тим самим місцям. Ну, дякуємо, навчились. Будемо робити приблизно так само. Ну, я думаю, що повторюватись наші не будуть, але щось там може статись таке, що росіяни не очікують. І що саме очікувати, ну, не знає ніхто. Тому що наші люди досить вигадливі і можуть придумати таке, чого росіяни навіть уявити собі не можуть. І не факт, що, наприклад, ті ж самі Енгельс, куди б вони не перебазували літаки свої, що там вони будуть у безпеці.